У Києві, як вже багато років поспіль, українські націоналісти святкують Покрову.
З розмахом, з величезною ходою, з народним віче та гарячими промовами. Цього року, напередодні парламентських виборів та у сімдесятиріччя заснування Української повстанської армії, лідери Всеукраїнського об'єднання «Свобода» закликали людей до активних дій на захист власної країни.
Намагається піднести вояків української повстанської армії. Слово має Ірина Фаріон.
Ірина Фаріон закликала не пробачати ворогів, не дарувати їм знищення України.
В'їжджаючи до Києва, я бачила, як траса запруджена рекламою партії комуністів, тих потвор і виродків. Дорога громадо, це не просто вибори, це не політичний вибір, це вибір або буде українська держава, або її не буде. Закінчилася наша з вами м'якотілість, закінчилася наша з вами толерантність, закінчилося наше з вами загравання з відвертою українофобією і ордою.
Поет Дмитро Павличко наголосив, що Янукович не є нашим президентом, що він є прислужником кремлівської кліки, яка хоче побудувати тут руський мір.
Слава Україні! Брати і сестри українці, дозвольте привітати вас з сімдесятою річницею з дня створення Української повстанської армії, армії нескорених.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок, як і раніше, казав сьогодні про те, що Українська повстанська армія боролася за національну і соціальну справедливість.
Нині держава України існує, казав він, але ні національної, ні соціальної справедливості в неї немає.
І саме за це змагаються зараз сучасні українські націоналісти, які є спадкоємцями боротьби вояків УПА.
Вони продовжили ту багаторічну боротьбу споконвічного прагнення української нації до своєї країни. Вони нам дали той дух, непереможний дух боротьби за священні речі.
У кінці своєї промови він закликав, у разі якщо злочинну владу не вдасться усунути мирним шляхом, шляхом виборів, бути готовими до національної революції.
Після його виступу учасники народного віча заспівали державний гімн України.
А потім велетенською колоною рушили Володимирською вулицею до Михайловської площі, де за годину розпочався святковий концерт.
Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе!